Наше вечірнє пасхальне молодіжне служіння вже добігає свого завершення. І я думаю, що протягом цих двох днів кожен із нас, хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі, але все ж таки більше, ніж інші якісь дні, ми мали можливість згадати про події із життя Ісуса Христа, коли Він був на цій землі, але саме ті події, коли Він страждав за нас, Він був в Гефсиманському саду, Він був розп'ятий, помер і воскрес в третій день. І на завершення я маю бажання поділитися разом із вами Словом Божим, пороздумати над одною такою думкою, і ми будемо молитися. Читаю Євангелія від Івана, 16 розділ, 33 вірш. Євангелія від Івана, 16 розділ, 33 вірш. Тут записані такі слова. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. І над оцими останніми словами цього вірша, де сказано, але будьте відважні, я світ переміг, я хотів, щоб сьогодні ми пороздумали разом із вами. Життя Ісуса Христа, воно було наповнене різними моментами, різними ситуаціями, подіями. Багато різних людей траплялося в житті Ісуса Христа на його життєвій дорозі. І якщо ми звернемо на той період життя Ісуса, коли Він вийшов на місійну працю, а саме Він прийняв водне хрещення у річці Йордані від Івана Хрестителя, і з того моменту до Голгофи ми можемо прослідкувати одну таку закономірність, що кожен час, кожен день в житті Ісуса Христа була якась боротьба, були якісь випробування. І коли ми пригадуємо момент, Ісус, Він прийняв водне хрещення, написано, Він повний духа, повний сили, був поведений куди? Був поведений в пустиню. І там в пустині диявол він його випробовував, він його спокушав. Це була боротьба. І ми знаємо кінець цієї боротьби. Ісус, Він переміг її. Багато людей, вони шукали на Ісуса якесь оскарження. Ісус так багато зробив добра, Він так багато зробив для людей, Він, можна сказати, самого себе віддав. Але незважаючи на це все, незважаючи, що Він так багато зробив добра цим людям, серед цих людей знаходились люди, які шукали, на чому його зловити, які шукали, щоб його вбити, і в кінцевому результаті вони це зробили. Перед великою перемогою Ісуса Христа на Голгофському хресті була ще одна дуже важлива битва, яку Ісус Христос, духовна така битва, яку Ісус Христос, Він виграв. І це була битва в Гефсиманському саду.
Пригадаємо той момент, коли до Ісуса прийшов Юда, прийшли первосвященники, військові, і вони хотіли його взяти. І Петро, він витягнув меча, він відсік вухо одному із рабів первосвященика. І Ісус, він у відповідь каже такі слова. Невже ти, каже, думаєш, що я не можу попросити свого небесного батька, і він зішле мені 12 легіонів небесного війська? Сила, яка могла прийти, допомога, яка могла прийти до Ісуса Христа. В той час один римський легіон, він налічував близько 5-6 тисяч військових людей, пізніше там доходило до 8 тисяч. Уявіть собі, якщо за цими мірками римського легіону Ісус каже, що 12 легіонів ангелів чи небесного війська, вони могли прийти тільки по одному слову, по одному зверненню Сина Божого до свого Батька. Він міг це зробити, але він цього не зробив. І другий такий момент, це коли Ісус Христос, Він був на Голгофському хресті, Він висів, і коли Він був розп'ятий, підходили різні люди, і вони казали: якщо ти Син Божий, якщо ти цар, то зійди з хреста. І ти той, хто казав, що за 3 дні ти можеш зруйнувати храм і можеш відновити за 3 дні. Зійди, каже, покажи свою силу. І виникає питання, невже Христос не міг зійти з хреста? Він міг зійти з хреста. І, знаєте, я собі задумався, часто в житті бувають такі моменти, коли ми можемо зустрічати чи людей, і вони можуть говорити і казати, що ми маємо владу якусь, ми маємо силу, у нас є якісь зв'язки, ми можемо зробити те чи інше. Але насправді це може залишатися просто тільки слова. Ніякої основи підґрунтя в цих їх словах немає. На відміну від людей, Ісус Христос, Він мав владу. Він мав владу, як в першому випадку, який я згадав, коли Він був в Гефсиманському саду, і Він говорив, що одне Його слово, одне Його звернення до Небесного Батька, і це військо небесне, воно би прийшло йому на допомогу. Одне слово, і він би міг зійти з хреста. Але він цього не зробив. І я задумався, чому? Господи, чому ти, маючи владу, ти маючи всі підстави, тому що ти робив людям добро, ти проявляв до них свою любов, а взамін ти отримав те, що вони таку наругу зробили над тобою. Чому ти цього не зробив? І для себе я іншої відповіді не знайшов, як те, що Ісус Христос, Він себе смирив. І як написано в Слові Божому, Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Чому? Тому що Він так сильно полюбив мене і вас. Тому що там на Голгофському хресті Він вмирав за мене і Він вмирав за кожну людину, яка є на цій землі.
І знаєте, в цей момент я вірю в те, що коли Ісус Христос, Він зазнавав цю наругу, коли Ісус, Він отримав ці страждання, Він бачив щось більше над цією ситуацією, яка була в той час. Він не просто бачив людей, які його б'ють, які його зневажають. Але я вірю в те, що Ісус, Він дивився на багато поколінь вперед і далі на багато років. І Він бачив моє і ваше життя. Він бачив, розумів те, що самі ми, без Його жертви, без виконання цієї Його місії, ми не будемо мати вічного життя, ми не будемо мати надії. І я вірю в те, що просто по великій любові своїй до нас Господь Він себе смирив, як тут сказано, до смерті і до смерті хресної. У посланні апостола Павла до Колосян тут записано такі слова. Другий розділ з 13 по 15 вірш. «І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із Ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. З того часу, коли кожен з нас появився на цю землю, коли ми народилися, на кожного з нас, на наше життя пишеться пам'ятна книга. Книга про все наше життя. Все, що ми робимо, все, що ми робили, все те, що люди бачили ззовні, і все те потаємне, що люди не бачили, і вони цього не знають, але Бог знає, і це все пишеться в цій книзі. І в цьому місці, яке я зачитав, тут написано, що Ісус, Він взяв ці рукописання, які були проти нас, тобто весь наш гріх, все те, що воно не славило Його, всі погані риси нашого характеру, Він взяв, і тут написано, Він вирвав і прибив його на Голгофському хресті. Там мали бути ми, там мав бути кожен з нас. Але через велику любов до нас Він взяв це і Він переміг там на Голгофському хресті. І Ісус, Він звершив велику перемогу своїм життям, коли Він жив, Він був хорошим прикладом, Він показав, як перемагати в тих чи інших моментах своєю смертю і своїм воскресінням. І я вірю в те, що Бог сьогодні, Він хоче, щоб кожен з нас, ми як християни, ми жили і вели переможне життя тут на землі. Тому що так багато є різних якихось випробувань, спокус, але Бог хоче, і Він закликає, вірю, кожного з нас, щоб ми сьогодні, ми так само перемагали. І апостол Павло в посланні до Ефесян, 6 розділ, 11 вірш, він закликає такими словами і каже: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських». Я не буду перераховувати цю повністю всю Божу зброю, ми її всі знаємо. Але часто, знаєте, ми можемо взяти якийсь один із елементів, можемо взяти щит віри, так, чи шолом спасіння, меч духовний, один з цього, але не бути зодягненим повністю.
І апостол Павло, він закликає, каже, будьте зодягнені в повну Божу зброю. Тому що ми не знаємо, з якої сторони підійде до нас якась тривога, з якої сторони ворог він підкрадеться в наше життя. Але як важливо, щоб справді кожен з нас, незважаючи, що прийде в твоє чи моє життя, ми були готові і могли дати відсіч, і могли бути переможцями. І перед великою перемогою Ісуса, яку Він звершив на Голгофському хресті, була, знаєте, нелегка дорога оця на Голгофу. І ще більше нелегка була його дорога в Гефсиманському саду. Ми знаємо, ми читаємо, я не буду про це згадувати, але наскільки сильно Ісус Він переживав, як Він там плакав, як справді йому було нелегко. Він просив свого, Син Божий, просив свого Небесного Отця, каже: Боже, якщо можливо, хай пройде ця чаша мимо мене. Але потім він все ж таки, ми знаємо, він віддався в руки Господні. І знаєте, якщо провести таку паралель в наше життя, кожен з нас сьогодні ми прийшли на це служіння. Я не знаю, хто з чим сюди сьогодні прийшов. В когось є приємні моменти в житті, в когось є, хтось, можливо, прийшов, можливо, з якоюсь білю, печалю, але він це скриває. І сьогодні свято Пасхи, і ми повинні радіти, це є радісне свято. Я не знаю, але я знаю, що знає кожного з нас Господь. І мій заклик сьогодні до кожного з нас, щоб справді в нашому житті ми могли бути переможцями. Щоб справді в нашому житті ми могли перемагати диявола. І знаєте, сьогодні ми вже чули, самі ми цього не зробимо. В своєму житті самі ми не зможемо прийти і перемогти гріх, перемогти якісь свої погані риси характеру. Цього ми самі не зможемо. Але коли ми в нашому житті будемо дивитися на Ісуса Христа, як на того, хто переміг, як на того, як на нашого начальника, то ми зможемо це пройти і справді служити Йому. І останнє місце, яке я читаю на завершення, це книга Об'явлення Богослова, 3 розділ, 21 вірш. Тут записано такі слова. «Переможцеві сісти я дам на моєму престолі, зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його». Свята, вони приходять до завершення. Завтра ще, можливо, там в селах хтось буде святкувати це свято. В нас вже не буде служіння. Інші якісь свята, які чекають нас попереду, вони приходять, знаєте, але це всього-навсього, якщо взяти весь календарний рік, це є декілька днів. Декілька днів, коли справді ми є на такому піднесенні. Але більшість днів календаря – це є наші прості сірі життєві будні, де ми проводимо їх на роботах, вдома, на навчанні. І мій заклик до себе самого найперше і до кожного з нас. Хай в нашому житті, у будь-яких моментах нашого життя, чи коли в нас є велике піднесення, ми радісні, подібно як Ісус, Він так само радів, чи коли в нас є якесь горе, труднощі, переживання, коли це є свята в нашому житті, чи це коли, можливо, сірі прості будні. Я бажаю, щоб справді Для кожного з нас ми могли жити і мати переможне життя в Ісусі Христі. І я вірю, що з Ним ми це зможемо зробити. Тому що Він нас так сильно полюбив, що Він віддав самого себе. І коли Господь Він сьогодні дивиться на нас з неба, на кожного з нас, на наше життя, я вірю, що Він сьогодні є задоволений тим, що ми, як діти Його, ми оцінили цю Його жертву, ціну, яку Він заплатив на нас на Голгофському хресті. Щоб справді, коли Господь сьогодні дивиться на твоє і моє життя, Він не сумував. Він не сумував і Він не плакав ще раз, як подібно Він, можливо, плакав не раз в своєму житті. Нашому Богу, такому люблячому, хай буде слава повіки. Амінь. Давайте помолимося.